Привіт! Ви на каналі LanaDi. Практичний курс німецької мови. Ми продовжуємо працювати над другою лекцією, над другий урок. Знайомимося з особовими займенниками, дієсловом зв'язкою sein та деякими прикметниками. Особові займенники в німецькій мові бувають першої, другої, третьої особи однини і множини. Ich – я, du – ти, er – він, sie – вона, es – воно, wir – ми, ihr – ви, sie – вони. І ввічливе звертання Sie – ви. Дієслово зв'язка sein перекладається як є і набуває різних форм з кожним особовим займенником. Їх треба запам'ятати. Ich bin – я є. Du bist – ти є. Er ist – він є. Sie ist – вона є. Es ist – воно є. Wir sind – ми є. Ihr seid – ви є. Sie sind – вони є. Sie sind – ви є. Запам'ятайте, прямий порядок слів у простому розповідному реченні. Спочатку йде підмет, після нього обов'язково йде присудок і далі другорядні члени речення. Наявність дієслова в реченні є обов'язковим. Das Mädchen ist schön. Дівчинка є красивою. Ну, давайте з вами запам'ятаємо декілька прикметників. Groß – великий, klein – маленький, neu – новий, alt – старий, gut – хороший, schlecht – поганий, schön – красивий, interessant – цікавий, weiß – білий, schwarz – чорний, rot – червоний, blau – синій, grün – зелений, grau – сірий, braun – коричневий, gelb – жовтий. Тепер виконуємо з вами вправу. Перекладіть речення. Вправу з підручника я змінила для зручності у даному відео. Zum Beispiel, наприклад, картина красива. Das Bild ist schön. Не забуваємо про артикль, який відповідає роду іменника, і дієслово зв'язку.
Вам даються речення, зробіть переклад самостійно, скористайтеся паузою, пригадайте слова, які вчили на попередньому уроці, на цьому уроці. Зробіть роботу, як будете готові, перевіряємо. Стіл красивий. Der Tisch ist schön. Квітка біла. Die Blume ist weiß. Книга синя. Das Buch ist blau. Ваза нова. Die Vase ist neu. Автомобіль старий. Der Wagen ist alt. Вправа хороша. Die Übung ist gut. Комп'ютер поганий. Der Computer ist schlecht. Наступні речення. Все те ж саме. Виконуйте самостійну роботу. Як готові, перевіряємо. Дівчинка цікава. Das Mädchen ist interessant. Лампа коричнева. Die Lampe ist braun. Шафа жовта. Der Schrank ist gelb. Сумка велика. Die Tasche ist groß. Дитина маленька. Das Kind ist klein. Олівець чорний. Der Stift ist schwarz. Лампа сіра. Die Lampe ist grau. Ну і зовсім трішечки. Готові? Перевіряємо. Будинок червоний. Das Haus ist rot. Кімната нова. Das Zimmer ist neu. Журнал поганий. Die Zeitschrift ist schlecht. Сподіваюся, у вас все вийшло. Побачимо з вами у наступному уроці. З вами була LanaDi. Чус!